Мир Божий, дорогоцінні. Наші пастори Станіслав та Юлія Салтаненко постійно говорять, що треба ставати учнями Ісуса Христа. Чому це так важливо? Давайте звернемось до Біблії, до Матвія, дев'ятнадцята глава, двадцять сьомий, двадцять восьмий, двадцять дев'ятий вірші. І ми бачимо, що там чітко написано, що учні Ісуса Христа запитують, хто ж може спастися? Він відповідає, це можливо тільки Богові. І учні кажуть, а як же бути нам? Що робити нам? Ми ж все покинули, пішли за тобою. І він їм говорить, двадцять восьмий вірш дев'ятнадцятої глави. Істинно кажу вам, що ви, котрі пішли за мною, при відновленні світу, як Син людський сяде на престолі слави своєї, сядете і ви на дванадцяти престолах судити дванадцять колін Ізраїлевих. І кожен, хто залишить доми, або братів, або сестер, або батька, або матір, або жінку, або дітей, або поля ради імені мого, одержить у стократ і вспадкує життя вічне. Тобто спастися можуть лише учні Ісуса Христа. Амінь.